Русі України кам'яного храму історичної святини православ'я. Тривалі дослідження щодо істинного вигляду цієї споруди не мали успіху, жодна з версій не знайшла підтвердження. За конкурсом, який проводився в 2011-2012 роках, була визначена недоречність відтворення об'єктів. Про цей конкурс я міг би вам розказувати цілий день. Це була жахлива ситуація. На жаль, немає Лариси Павлівни, вона теж була членом журі. Така фальсифікація йшла і такий тиск від представників Міністерства культури, яким було поставлено завдання за будь-що погодити оцю жахливу пропозицію там одної дами, яка весь час намагалася створити так якби псевдовигляд цієї історичної. Всі інші десь делікатно уходили від цього, але найкраще було там не робити це, а зробити тільки консервацію цих решток фундаментів. І так, при цьому професіонали, архітектори, археологи, мистецтвознавці одностайно вважали спробу будь-якої забудови цієї території града Києва і града Володимира неприпустимим свавільним посяганням на історичні святині. Закон України про охорону культурної спадщини, а також Віденська конвенція КОМОС ЮНЕСКО заперечують можливість відтворення об'єктів культурної спадщини, що не залишили документального та наукового підтвердження. Заходи щодо музеєфікації залишків фундаментів Десятинної церкви – це роботи з мінімальним делікатним втручанням для консервації та збереження пам'ятки. За законом, слово музеєфікація – це сукупність науково обґрунтованих заходів щодо приведення об'єктів культурної спадщини у стан, придатний для екскурсійного відвідування. Але на цей час проєкт, який розроблено, в якому над рештками фундаментів створюється потужна залізобетонна плита, яка здатна за інженерними розрахунками витримати багатоповерхову будівлю. Плита спирається на палі діаметром 800 мм, які забурюються безпосередньо в існуючому історичному фундаментному полі. Да, вони не буряться у фундаменти, вони буряться поруч з цими фундаментами. Але фундаменти ці такі, що там поставити бурильну установку та на горі це робити, це фактично знищення всього. Це призведе до руйнування охоронних решток фундаментів. Замовником в завданні на проєктування відверто призначена кінцева мета, а саме музеєфікацію виконати шляхом зведення закритої споруди над залишками автентичних решток фундаменту з наступною консервацією та експозицією збережених решток церкви. Приміщення має забезпечити можливість, зараз до головного, можливість експозиції ззовні макету фундаментів або реконструйованої частково, або повністю споруди. От до цього йде. Тобто В 70-х-80-х роках на плато Старокиївської гори за проектом Інституту «Київпроект» з науковим супровідом археологів, істориків Академії наук УРСР було створено парк-музей «Стародавній Київ» та пейзажну алею, які надали особливе звучання унікальному природному легендарному ландшафту Київських гір та урочищ. Екскурсійна демонстрація цієї перлини з артефактами та історичним супровідом є надзвичайним явищем і вимагає особливого догляду і пропагування. Зараз воно в занепаді все. Завдяки оцим всім самовільним там будівництву це перекрито, туди доступ людей нормальний перекрит. Агресивні наміри під виглядом музеїфікації за будь-що захопити, приватизувати та забудувати цю територію є злочином щодо слов'янської історії та світової культури. Ми, загін архітекторів Національної спілки архітекторів, працюємо в законодавчому полі України, маємо професійні знання з історії архітектури та інженерних технологій. Тому рішуче вимагаємо покласти край будь-якому капітальному будівництву на унікальному залишку Святої Землі Київської Русі України. Ми закликаємо громаду Києва, громадян України захистити територію від забудови. Заради нашої гідності вимагаємо термінового знесення недолугих споруд саморобок та відновлення і збагачення ландшафтного благоустрою з обов'язковою участю діючих авторів парку музею. Ще є живі автори цієї роботи, яка виконана була блискуче в свій час під керівництвом Аврама Мілецького, <clears throat> під контролем науковців НАН України та закордонних фахівців від ІКОМОС. Ми наполягаємо на внесенні до нормативної бази України процедуру обов'язкових професійних громадських слухань по проєктах та програмах конкурсів для будівництва об'єктів на території історичних ареалів населених міст України, зборами фахівців Національної спілки архітекторів України та проведення незалежної професійної експертизи обраним правлінням NSAU спеціалістами, а не Мінкультури або іншими товаришами, які взагалі хочу сказати, що треба ставити питання про все ж таки відгалуження пам'яток містобудування та архітектури від Міністерства культури. Це зовсім інша галузь. І переведення їх, як воно було раніше, в Міністерство архітектури і будівництва, яке теж повинно бути перероблено і комуналка повинна бути виключена. Але це наступні наші пропозиції.